На телеканалі «Business» погода. Києва вдень мінус 15, ясно, вночі похмуро, без опадів мінус 17. У Донецьку очікується ясна погода, вдень 10, вночі 14 градусів морозу. У Харкові очікується ясна погода, вдень 17, вночі 23 градуси морозу. В Одесі сильна хмарність, місцями можливий сніг, вдень мінус 6, вночі мінус 4 градуси. У Львові похмура погода, очікується сніг, вдень мінус 11, вночі мінус 10 градусів. У Дніпропетровську ясно, денна температура мінус 9, нічна мінус 13. Сімферополь вдень плюс 3, ясно, вночі похмуро, невеликий сніг, 0 градусів. У Лондоні сильна хмарність, очікуються дощі, вдень плюс 8, вночі плюс 3 градуси. Нью-Йорк вдень мінус 8 ясно, вночі хмарно, без опадів мінус 4. У Токіо вдень слабка хмарність, невеликий дощ плюс 9, вночі мінус 1 ясно. У Гонконзі вдень плюс 19 ясно, вночі плюс 16 хмарно, без опадів. У Стамбулі похмура погода, місцями невеликі дощі, вдень плюс 9, вночі плюс 4 градуси. Франкфурт хмарно, можливі дощі, вдень плюс 5, вночі плюс 1 градус. У Парижі вдень сильна хмарність, дощитиме плюс 7, вночі плюс 3, ясно. У Мілані вдень плюс 8 ясно, вночі похмуро, невеликий дощ плюс 3. У Варшаві сильна хмарність, очікуються сніги, вдень мінус 12, вночі мінус 13 градусів. У Москві хмарно, опадів не очікується, вдень мінус 13, вночі мінус 18.